Ех, ну все, я готовий.
Здоровенькі були, мої любі підписники! Давно ми з вами не бачились. Та я й думав, що ми більше і не побачимось. Але після того, як я згадав, що в мене є YouTube канал і пароль від нього, де ще й перегляди збирають досить непогано для мертвого каналу, моя самооцінка, звісно ж, несподівано підросла, і я негайно почав робити новий відос для вас. Але залишалося те саме питання, про що ж знімати? І так як я вже назнімав телефонного контенту, мені захотілося чогось новенького, наприклад, П К контенту. Тож, зустрічайте причину моєї розповіді Готика. Саме ця гра подарувала мені мій підлітковий вік, і так як про неї в такому форматі ще ніхто не знімав, я думаю, це буде саме те, що треба. З вами, як завжди, я, ваш вірний слуга, Smile сто вісімдесят. Зустрічає нас гра такою собі кот-сценою, де нам прямо кажуть, що ми не якийсь там обраний, а звичайний алкаш Вітя з підвороття, якого відправили в колонію чисто по рофлу. <laughs> Але який рофл нам не говорять. Сама ж колонія утворилася по наказу короля Робара другого. Ви мене запитаєте, навіщо він так зробив? Навіщо закривати частину своїх володінь, можна сказати, від самого себе? Ну, по-перше, тому що саме в цьому місці є саме більше такої собі магічної руди, з якої роблять супер-дупер-мега зброю для знищення орків, які зовсім охуїли і хочуть захопити, крім своїх існуючих володінь, ще й володіння людей. Звісно ж, людям не сподобались такі референдуми, і вони почали опір саме за допомогою цієї магічної зброї. Та по-друге, збирання цієї руди для забезпечення ж війська проти опору орків, але хтось мав добувати цю руду. Звісно ж, у короля не знайшлося більш геніальної ідеї, як кидати за бар'єр звичайних і незвичайних зеків. За будь-яку провину король відправляв їх в колонію, а потім вони захопили владу. От і доуправлявся. Кек. <laughs> Ну, у короля не було другого виходу, як іти із в'язнями на компроміс. Тобто зеки йому магічну руду, а він їм взамін всі блага людські. І жили б вони так і надалі, якби одного чудового літнього дня до місця обміну не привели ще одного дядю Вітю, який за свою супер-мега-ультра провину приговорився до бар'єру. Тільки вони вже приготувалися до сотні переглядів TikTok за такий лютий рофл, а саме скидання цього чела за бар'єр, до нас відразу ж підбігає невідомий нам маг і просить нашого ГГ про послугу, яка полягає в тому, щоб ми побули добрим кур'єром і доставили невідомий лист самому верховному магу вогню в колонії. Звісно ж, взамін ми отримаємо чуть-чуть швидшу переправку за бар'єр, чим припускалося.
И камнем вниз с крыши дома.
Добро пожаловать в нашу колонию.
Довольно, хватит. Оставьте его. А теперь убирайтесь. Вставай.
Ось тепер з цього моменту починається справжня гра. Вже на суші до нас звертається Дієго, який хоч і не досить коротко, але пояснює, що кожному новенькому тут потрібен захист. І найбільш захисне поселення тут – це старий табір. Тому нам, як хочеш, потрібно дістатися спочатку до нього. Також він розповідає, що є ще два табори, хоч і не такі великі, як старий табір, але теж варті на існування. Це новий табір і болотний табір. В новому таборі всі вірять в свободу і завдяки їхнім магам вони хочуть зібрати велику кількість руди і підірвати її. По їх словам, це допоможе знищити бар'єр і вони всі звільняться. В болотному ж таборі всі вірять в Бога, який е, приснився одному із їхніх командирів. І вони повелись, вони просто повелись і тепер е, вірять і чекають, коли цей Бог прийде і звільнить їх. Поки що він їм нічим не допоміг. Ех, жалко. Ну а про старий табір говорити й нічого. Всі вони там добувають руду і торгують з королем, взамін вони получають все те, що має король. Потім він нам розповідає, де нам знайти першу зброю, і на цьому прощається з нами. Так, задача поставлена і зрозуміла, але перед тим, як відправлятися в старий табір, я, звісно, поблукаю ще тут і, можливо, знайду щось цінне. Так, смолоскип, руда, Пиво? Ну, все ясно, жити можна. До речі, цікавий факт. Після того, як ми підійдемо досить близько до бар'єру, то тоді ми починаємо світитись ось таким синім кольором. Дуже прикольно, але вбивчо. Блукаючи ще тут по території, я знаходжу ще свою першу... Блін. Блукаючи тут по території, я знаходжу ще свою першу зброю у вигляді звичайного кайла і свого першого ворога у вигляді молодого кротокриса. Просуваючись все ближче і ближче до старого табору, я натрапив на двох досить вирізняючих особистостей – Дракс і Рентфорд. До речі, Дракс це той, що лисий, а Рентфорд це той, що... Що... <clears throat> Так от, ці двоє навчають мене полювати за старий добрий ковток пива. Ну, що ж не зробиш за старий добрий ковток пива. Начебто я вам все показав, крім старого табору. Ну що, готові, друзі? Пам-парам! Ось він, старий табір. Давно його не бачив, але в самий табір нас не пустили, тому що я захотів пожартувати з прикордонником, і ну він не зрозумів прикола. Шкода. І довелося ще тікати від нього. Ну це геть вже друга історія. Незважаючи на те, що пару хвилин назад я хотів спалити їхній табір, мене все-таки пропускають в колонію. А, точно, я ж забув вам сказати, перед тим як Дієго пішов, він нам порадив, коли будемо в таборі, звернутися ось до цього чоловічка. Тож не гаємо часу і звертаємось.
Я хочу работать на Гомеза.
Не хотел бы я оказаться на его месте.
В самом деле? А почему ты думаешь, что Гомес заинтересуется тобой?
Вже він нам розповідає, що так і так, місць немає, а щоб воно з'явилося, потрібно, щоб хтось із тіни визнав, що ми ідеально підходимо цьому табору. Тільки тоді нас впустять в внутрішнє кільце. Як ви вже зрозуміли, взагалі в цьому таборі є два кільця, внутрішнє і зовнішнє. В зовнішньому зараз знаходимося ми, а отже, і ті, хто від нас не сильно відрізняється, всілякі новачки, тіні, шахтарі, ну і вартові, щоб не відбувалося всяких казусних ситуацій. В внутрішньому кільці знаходяться барони, стражники і всі їм подібні. Та ще й маги, до речі, до яких нам і потрібно. І так як у нас є вже знайома тінь, тобто Дієго, йдемо до нього, щоб він розповів про ситуацію з- зі вступленням в табір. Але перед Дієго давайте ще чуть-чуть нав'яжемося Торусу, може пощастить і він дасть нам якусь роботу.
І ви не повірите, але в нього знаходиться для нас робота, суть якої в тому, щоб прибрати одного челика на ім'я Мордрах... Мордраг... Ну, коротше, цього чела потрібно прибрати. Неважливо як, головне, щоб він більше не бачив його дубці в цьому таборі. Сам він прибрати його не може, тому що, ну, якась він важлива шишка у магі води в новому таборі. Проще сказати, він кур'єр, як і ми взагалі-то. І щоб не піддавати своє очко небезпеці, Торус призначає нас і посилає прибрати його. Записуємо дуже цікавий квест в свій записничок і забуваємо про нього. Вже в Дієго кажемо, що тепер він буде відповідати за нас і за наші всякі вибрики.
Похоже, я нашел себе новую работенку.
Він, звісно, дуже радий цій новині, но діватися нікуди, тому він розповідає, щоб вступити в цей табір, мені потрібно спочатку виконати всі задачі тіней, які знаходяться в зовнішньому кільці, і називає мені імена самих впливових тіней, якому, які мені потрібно сто процентів виконати. Вже після їхнього одобрення мені довірять моє власне завдання, яке краще не провалювати, під кодовою назвою «Випробування віри». Е, про деталі нам розкажуть потім. Ну що ж, давайте пошукаємо собі простішу роботу. Натикаємося на кухаря Снафа, який і не проти допомоги. Він просить нас принести кілька інгредієнтів для його нового шедевра. А саме, три жуки і п'ять пекельних грибів. Звісно, ми все це знаходимо недалечко від самого нього. Три жуки в якійсь заброшці, а п'ять грибів недалеко від табору. Ну і все, квест здано, ми впоралися на добре. Всім смачного, до речі.
Я достал все, что тебе нужно.
Отлично. Осталось только добавить это в котел, и рагу будет готово. Погоди.
Потім натикаємося на квест про бідолагу Дасті, який повністю преісполнився в своєму сознанні і поняв, що жити під лапою у баронів — це не сама найкраща ідея. Але він не може просто взяти і піти, тому що він сумнівається, що на волі або в другому таборі краще, чим тут. В нього тут був друг, який перевзувся в болотний табір, і поки він не почує від нього повідомлення, він з табору ні ногою. Ну, дуже життєва історія, записуємо її до себе в блокнот і поки що забуваємо про неї. І йдемо до пацана, який досить дивно любить мечі зі всякими донаторськими штучками. Так от, один торгівник на ринку продає такий самий меч, який потрібен Уісперу, так його звати. Але торговець йому не продає даний меч, тому що він знає, що саме цей меч потрібен Уісперу і ненароком збільшує ціну. Наша задача знайти цього торговця і перекинути Наша задача знайти цього торговця і перекупити в нього меч, і потім віднести меч у Ісперу. Так як старий пердун підняв ціну ще на десять руди, мені потрібно було повернутися і взяти ще десять. Ще трохи ходячи по кільцям, я натикаюся на Гая, який допомагає мені знайти мій перший дім. Звісно, не євроремонт, але головне, щоб не дуло і дощ на голову не капав. На перший час піде. Наш жопосранчик відправляється спати, і я думаю, це найкращий час, щоб закінчити відео. Ця частина буде маленькою і дуже короткою, тому що мені потрібно зрозуміти, чи подобається вам це чи ні. Ну а з вами, як завжди, був Смайл, той що сто вісімдесят. І на сьогодні бажаю вам пивка, смачних бутербродів і побільше гарних днів. До побачення!